Друзі, сьогодні я вам розкажу, як апати ось цього кента і на яких картах. Лучше, е, краще всього його апати на побег з трофеями. Ось цього кента Dead Inside. Його краще фармити на, ну, апати на, по, на побіг з трофеями. І, по, і сьогодні ми будемо за нього грати, only за Едгара. І думаю, пора вже начать, начати. Ну а перед началом поставте лайки ваші жирні, жирненькі, а також підписуйтесь. Ми йдемо у катку. Сразу, одразу вбиваємо. Ой-ой-ой. Мгм. Ну, якщо ви проти грифа, то ви труп. Ну нічого. Це не беда. Тому ми погнали грати. Ой-ой-ой, диви, диви, диви. Диви, диви, диви. Зараз будемо ось так. Його. Мені потрібно боль більше кубків. Хто там? О, гриф, гриф. Да, да як? Як він мене вбиває? Як всі грифи мене вбивають? Як? Як, пац... пацики, як? Нічого, нічого. О, робот, робот, робот. Вбиваємо. Так, це хто? Ай-яй-яй. Ой, ой, ой. Друзі, друзі. Друзі, друзі. Диви, диви. Усе. Ой-ой-ой-ой-ой. Цей тип. Хилимось, хилимось. Хилимось. Ось так.
Диви, диви, диви. Вбили. Вбиваємо усіх потихеньку. Бачите, Едгар це імба. Ось цього, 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 цього. Цю дамочку. Усе. Ми вбили. Усе. От бачите, цього кента дуже. О. Ну. О. Для ворони. От бачите, цього кента Dead Inside фармити треба. Погнали в одиночку. Допустимо. В соло шеди. Погнали. Грузиться. Уф, як там. Ой-ой-ой. Бачиш, бачиш. Давай, давай, здохни. Ця девка мене бесі. Нічого, нічого. Нічого. Спокійно. Ми будемо вигравати. Я зараз настрою на... Прекрасно. Дві. Отлично. Це дуже гарно. Диви. Дякую. Упс. Сюди, сюди, сюди. Да, да, здохла. За Dead Inside краще всього грати тут. Так, там хтось є. Бігаємо тут. Шукаємо. О. Ну. Двох одразу. Двох одразу. Окей. Погнали далі. О. Дякую. Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні-ні-ні-ні. Іди геть! Іди геть! Іди геть. В них жорсткий fight. Диви, диви, диви. Зараз, зараз. На, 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 на. Вбили. Да як? Як? Ну. Мене б'є шарф. Дякую, шарф. Масажик хороший, гарний масажик. Ладно. Дуель. Пацки, дуель. Де він? Де цей Кент? Де цей Кент? А, ось він. Ось він. Дякую за победу. Мене коту вбив. Мене котяро вбив. Це дуже-дуже. Це, це не гарно, друзі, це не гарно. Мене кот вбив. Кота нету. Кота немає. Кота немає. Я краще всіх, я краще всіх. Буде важко. Банок немає. Зато є динозавр. Де він? І... Ось він. Він мене вбив. Дякую за масажик. Іди геть. Йди геть. Йди геть, я тобі. Дякую. Йди геть. Йди геть. Та йди геть ти. Йди геть. Йди геть. Йди геть. І... Ближе, ближе. Ближе! Я говорю, ближе. Давай! Ось це. Він був дебілом. Думаю, важко буде. Медведь мене вбив. Дякую за масаж. Скільки в ме... О, зірка. Дякую. Так. Багато. Дякую. Багато монети. Дякую. Дякую за увагу. Жартую. Я жар... Я жартую.
О. Ага. Ось це. Ще одна катка. І будемо завершати цей ролик. Так. Думаю. Рокетчик. Дякую. Упс. Я не хотів. Це мій шарф. Скільки там? Дякую за... Я dead inside. Де він? Де він? Я бачив... Я бачив когось. Ні-ні-ні-ні-ні. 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 Ні-ні-ні, дякую, дякую. Мене не, мене не потрібно знищувати. Думаю, ми зможемо ще одну каточку зіграти. І погнали. Ну і потім розкажу, чому я ушов з Blox Fruits. А ну, можна і розказати зараз, чому терять время. Так ведь? Я ж прав... Я ж гарно говорю. Я ж правильно. Угу. Окей, погнали. Я, короче, я ушов із е, Blox Fruits, тому що мені надоїв він. Він став скучним. Я по той же причині з... ушов із нього по той же причині, що і із да, я із той Tower Defense я теж з нього ушов, я раніше грав в нього. А зараз я не дуже граю, но Clock Event зараз будуть, возможно, виходити відео по цій грі, тому що там з'явились нові, нові ящики.
Та в них ще от. Упс. Де він? Де вона? Де вона? Ай. І все. Вона була. Ну, і що ж я можу? І що я вам можу, можу сказати? На, на сьогодні це все. Дякую за вашу увагу. Та ой. Та до наступного тижня. Або завтра буде новий ролик. А, а зараз усім гарного вечора, гарного, ну, гарного апетиту, апетита, хто там кушає, і усім альбідерчик.